Вже кілька тижнів в районі Старого міста тривають роботи з реконструкції мережі вуличного освітлення. Старі лампи розжарювання тут міняють на сучасні й економні світлодіодні.
Цим проектом передбачається змонтувати шафу управління, сорок шість зеленим кольором ви, ви обозначено сорок шість опор, які на даний момент вже змонтовані, стоять. Ви можете ось тут побачити, вон раз, два, три, чотири опори. От, це існуюча опора, вона залишається. Значить, змонтувати сто дев'яносто шість світильників е- і сім з половиною кілометрів кабеля.
Загальна вартість цього проекту – майже мільйон двісті тисяч гривень. По його завершенні розпочнуть реконструювати мережі іще в одному кварталі Старого міста. Загалом на цей рік запланували виконати відповідні роботи на чотирьох об'єктах. На все про все в міський бюджет заклали більше трьох мільйонів гривень. Раніше лампи накалювання у Вінниці міняли на енергозберігаючі. Вже другий рік на світлодіодні. Вони ще більш економні.
А якщо просто лампа накалювання і енергозберігаючі, то різниця економії електроенергії в два рази. Але ми розпочали програму в рамки, в рамках енергетичного сталого розвитку встановлення світодіодних світильників. У нас сьогодні вже встановлено більше трьохсот світильників. То якщо порівняти з простими лампами накалювання, то економія в п'ять разів, а від енергозберігаючих в два рази.
Заміна мереж зовнішнього освітлення – ще один крок до благоустрою старого міста. Раніше мешканцям приватного сектору завдяки програмі співфінансування провели каналізацію. В планах звести в цьому мікрорайоні сучасний дитячий майданчик.
Тут у нас було сміттєзвалище, є підприємець, який це все прибрав, благоустроїв територію, а в цьому році ми плануємо на, спів... на умовах співфінансування відкрити хороший дитячий майданчик і зелену зону відпочинку.
Левову частину грошей готовий вкласти підприємець. Ще частину виділить міська рада. Мешканці здаватимуть хто скільки зможе. Проект майданчика вже почали розробляти. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.